Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Такі тарілочки у вигляді курочок по дев'яносто дев'ять гривень. Підставка під яйця на п'ять штук по дев'яносто дев'ять гривень в такому оранжевому або зеленому кольорі. сорок дві гривні кешю, горіхи смажені, солоні, вага сорок грамів. І фісташки теж сорок грамів за сорок дві гривні. Чай чорний Ахмат Ті сорок пакетиків за шістдесят чотири гривні. Напій кавовий розчинний гранульований триста грамів сто сімдесят дев'ять гривень. Цикорій розчинний сто грамів за сорок дев'ять. Торгова марка Еліт. Кава розчинна Нескафе сто сімдесят грамів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Кава натурально мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять дев'ять гривень. Каструля об'єм півтори літри із скляною кришкою, діаметр шістнадцять сантиметрів густо двісті сорок дев'ять. Сухарики пшеничні Гонзо п'ятдесят грамів дев'ять гривень. Силіконові підставки під гаряче дев'ятнадцять гривень. Ємність для спецій, така чарівна паличка п'ятнадцять гривень. Зубочистки бамбукові по дві гривні за пакетик. Молотовка для м'яса із дерев'яною ручкою, довжина тридцять сантиметрів сто дев'ять гривень. п'ятдесят вісім гривень шумівка, силіконова суцільно лита. Є два варіанти кольорів, білий або зелений. За сімнадцять гривень терка кухонна, металева із довгою ручкою. двадцять дев'ять гривень чашка скляна ребриста, об'єм чотириста двадцять мілілітрів. двадцять дев'ять гривень чашка скляна ребриста із золотою ручкою. Кришка універсальна, силіконова, поєднання скло-силікон, є меншого діаметру, ціна двісті дев'ять гривень, більшого діаметру двісті двадцять дев'ять гривень.
Кухоль емальований об'ємом один літр за сто дев'ятнадцять гривень. Фляга металева об'єм сто вісімдесят мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Фруктовниця металева каркасна квадратна вісімдесят вісім.
Там в целлофановом пакете.
п'ятдесят вісім гривень штопор пневматичний пластиковий. сто дев'ять гривень салатник скляний діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Такі салатники сімдесят сім гривень, вісімнадцять сантиметрів діаметр. Тарілка обідня сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири. двадцять дев'ять гривень салатник скляний, діаметр дванадцять сантиметрів. За двадцять дев'ять гривень підставка для зберігання яєць пластикова. двадцять дев'ять гривень підставка для телефона пластикова, розкладна. За двадцять дев'ять гривень ручка-щітка для очищення навушників. сто двадцять дев'ять гривень штатив для селфі телескопічний. сімдесят сім гривень серветки для очищення монітора. За дев'яносто дев'ять гривень набір склянок для коктейлів шість штук. Об'єм двісті дев'яносто мілілітрів одної склянки. Бульйонниця скляна із вушками п'ятсот мілілітрів об'єм сорок дев'ять гривень. Такі бульйонниці керамічні по шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, є у різних кольорах. Ціна шістдесят чотири гривні. Органайзер для холодильника пластиковий із ручкою. Ціна вісімдесят вісім гривень. Чашка скляна ребриста кольорова вісімдесят чотири гривні. Склянки низькі, об'єм двісті сорок мілілітрів тридцять чотири гривні. Ємність для оцту та олії сто дев'ятнадцять. Супер ціна дев'ять гривень на склянку високу об'ємом триста десять мілілітрів. Показую поближче, можна по коду перевірити, чи є в наявності у ваших аврорах. Такі склянки високі об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Туалетний папір чотири рулони трьохшаровий п'ятдесят дев'ять гривень. Вологий туалетний папір дитячий п'ятдесят штук тридцять сім гривень з клапаном. Серветки паперові косметичні сто п'ятдесят штук, двошарові за тридцять сім гривень.
сорок дев'ять гривень рушники паперові, двошарові, один рулон. Форма для виготовлення морозива силіконова на шість порцій сто дев'ять. шістдесят чотири гривні такий бокс із столовими приборами для діток. Є декілька кольорів. Тарілка глибока дитяча сорок дев'ять гривень і така силіконова за сімдесят чотири. Контейнери харчові більшого об'єму літр вісімсот мілілітрів за п'ятдесят вісім гривень. Такі контейнери літр триста мілілітрів вісімнадцять. Тримач для серветок металевий за сорок чотири гривні. Пляшка для напоїв пластикова. Ціна вісімдесят чотири гривні. Є декілька кольорів. Набір підставок під гаряче п'ятдесят дев'ять гривень, чотири штуки. Контейнер для зберігання лимону двадцять дев'ять гривень. Така пляшка дитяча смайлик сімдесят чотири. Пляшка для води шістдесят чотири гривні. Рушники паперові рожеві, один рулон двадцять чотири гривні. Такі рушнички В-подібно складені тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят штук. п'ятдесят дев'ять гривень набір туалетного паперу шість рулонів. Контейнер харчовий, об'єм літр двісті мілілітрів сорок чотири гривні. На два літри шістдесят три гривні. Гарні знижки на скатертини із принтом за п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі. І за сорок сім гривень. Розмір метр п'ятдесят на метр п'ятдесят.
Тут буде плюс оці візьми.
сто дев'ять гривень дошка кухонна дерев'яна, розмір двадцять на тридцять сантиметрів. Такі менажниці для закусок на три відділи шістдесят чотири гривні. За двадцять дві гривні скатертина для столу. Квадратна із малюнком метр вісімдесят на метр вісімдесят. тридцять чотири гривні набір рушників кухонних. Три одиниці. Один більший і два менших. Лампа настільна лед акумуляторна за двісті сорок дев'ять гривень. Такі лампи за сто дев'яносто дев'ять гривень.
сто тридцять дев'ять гривень лампа настільна акумуляторна. Вона має телескопічну ніжку, можна її витягнути, зробити вищою чи нижчою. Такий нічник настільний, ціна сто сорок дев'ять гривень, на ньому можна робити якісь нотатки, записи. За п'ятдесят дев'ять гривень лампа настільна лед, працює від батарейок. За сімнадцять гривень набір для раковини, пробки, ситочка. двадцять дві гривні йоршик для миття пляшок з поролоном. Килимок для дому м'який сімдесят чотири гривні. Килимок придверний напівкруглий за дев'яносто дев'ять гривень. тридцять чотири гривні тримач для рушників металевий, настінний. Така вішалка для рушників. Ціна дев'ятнадцять гривень. Мильниця пластикова двадцять сім гривень. І ще один варіант такий. Ціна чотирнадцять гривень. Вантус для сантехніки двадцять дев'ять гривень. Йоршик для унітазу з підставкою шістдесят дев'ять гривень. Ручка металева. сорок чотири гривні вішалка для сушки білизни із прищіпками дванадцять штук. Корзинка за шістдесят чотири гривні із ручками і такий варіант тридцять чотири. Дозатор для рідкого мила пластиковий, ціна шістдесят чотири гривні. Кошик для прального порошку, об'єм три з половиною літри, п'ятдесят п'ять гривень з кришкою. Шкребок кухонний металевий із ручкою за чотирнадцять. Набір губок кухонних для чищення дві штуки двадцять дві гривні. Набір губок кухонних п'ять штук Фрекенбок за двадцять вісім. Сілан, кондиціонер-пом'якшувач для тканин сімсот сімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Кисневий відбілювач Калушанка. Ціна дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятсот грамів. Сатін для прання дитячих речей чотириста грамів двадцять сім гривень. Колор Експерт порошок для прання триста п'ятдесят грамів за шістнадцять гривень. Гель для прання Велі сімдесят дев'ять гривень два літри. Такий гель для прання дитячих речей Панда два кілограми дев'яносто чотири.
Різноманітні наліпки, такі помади одинадцять гривень, набір стікерів для нотатків двадцять чотири. Такий варіант за дев'ять гривень. Щітка дротяна для обробки металу двадцять дві гривні за одну штуку. шістдесят чотири гривні молоток цвяходер. Ось такий. шістдесят чотири гривні. сто шістдесят дев'ять гривень коштує подовжувач електричний. два на два гнізда. Тобто вони йдуть такі двохсторонні. Подовжувач електронний три метри довжиною, двісті сорок дев'ять гривень на три розетки. Лампа настільна акумуляторна, кольорова, триста тридцять дев'ять гривень. Така лампа настільна двісті двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень. Ліхтарик, він на батарейках. І має, має, що він тут має? Має магнітик, можна прикріпити до металу. Ліхтарик на голову акумуляторний дев'яносто дев'ять. Такий варіант за сто тридцять дев'ять гривень. Ще є по шістдесят дев'ять гривень ліхтарик акумуляторний металевий. Така лампа для кемпінгу акумуляторна із регулюванням потужності світла, три варіанти кольорів, сто шістдесят дев'ять гривень. Лампа сорок дев'ять, такий варіант теж сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять і є навіть по двадцять дев'ять гривень лампи світлодіодні. Лампа для кемпінгу, ціна дев'яносто дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень, декор для дому, рослина штучна в горщику. Такі свічечки декоративні фігурні у вигляді лимончика за двадцять дев'ять гривень. Набір свічок для сервірування столу, дві штуки за п'ятдесят п'ять гривень. Є в молочному кольорі або у рожевому. Фоторамка пластикова, розмір десять на п'ятнадцять за двадцять сім гривень. одинадцять гривень брелок для ключів. Набір свічок для торту дванадцять штук за двадцять сім гривень. Чорні із блискітками.
Брелок для ключів м'який авокадо двадцять сім гривень. сімнадцять гривень коштує набір повітряних кульок. В наборі десять штук. Іграшка дитяча для гри з піском. Такий динозаврик вісімдесят вісім. сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка м'яка, кубик, персонаж. Панда двохстороння. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Хочете чорну, хочете руденьку, два в одному. вісімдесят чотири гривні ведмедик пухнастий. Іграшка заводна. двадцять сім гривень підставка для повітряних кульок на сім штук. Можна створити фотозону. сто тридцять дев'ять гривень гра настільна розвиваюча. двадцять дві гривні набір інструментів для ліплення вісім штук, двохсторонні. двадцять дві гривні набір стікерів для нотатків, прозорі. сімнадцять гривень набір гелевих ручок три штуки. Блокнот сімнадцять гривень, формат а шість, тридцять два аркуші. Засіб для миття скла Сама, ціна двадцять дев'ять гривень. Запаска засіб для миття скла та дзеркал сімнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Гелевий освіжувач повітря, є різні аромати, ціна тридцять дев'ять гривень. Ягідний коктейль, цитрус та свіжість Атлантики. Спреї для е, освіжування повітря, ціна тридцять чотири гривні, дюшес обліпіха або ваніль та карамель. Такі освіжувачі п'ятдесят дев'ять гривень, змінні балони до автоматичного. Сіла парфумований спрей для приміщень сорок дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Для миття підлоги засіб один літр тридцять дев'ять гривень. Така пінка для очищення текстилю шістдесят дев'ять. Засіб від цвілості та грибків тридцять дев'ять гривень, об'єм пів літра. Онікс гель відбілюючий гелевий дев'ятсот п'ятдесят грамів за тридцять дев'ять гривень. Білизна калушанка п'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів шістнадцять гривень. Засіб для миття та дезінфекції холодильників сорок чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Засіб для видалення накипу та іржі десять гривень. Такі таблетки для очищення пральної машини три штуки п'ятдесят п'ять гривень. Концентрат для чищення килимів та м'яких меблів п'ять гривень двадцять п'ять грамів.
Капсули для прання дитячих речей Лірон. Одна штука за сім гривень. І такі олівчики плямовивідники за двадцять чотири гривні. Акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень на нещодавню новинку капсули для прання дванадцять штук. Еспандер для тренувань дев'яносто дев'ять гривень. Такий еспандер ремінець за сімдесят сім гривень. Стрічка еспандер двадцять сім гривень. І інший варіант за тридцять чотири. Сама мультизасіб для ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень. дванадцять гривень пензлик для нарощування нігтів. Пензлик для створення дизайну на нігтях тоненький по дев'ять гривень. По дев'ять гривень набір паличок апельсинових п'ять штук коротші. Така щіточка. Ціна п'ятнадцять гривень. Пилочки для нігтів по чотирнадцять гривень, дванадцять гривень. Набір наліпок метелики, ціна дев'ятнадцять гривень. Палітра, розкладка для нігтів. Ромашечка п'ять гривень. Кусачки сорок дев'ять. Кусачки кніпсери, ціна тридцять чотири гривні. Шампунь-кондиціонер об'ємом один кілограм, ціна тридцять дев'ять гривень. Еколан. Фітолінія шампунь-бальзам п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. За дев'яносто дев'ять гривень гель для душу Б'янка один кілограм. Релакс піна для ванни, аромат Bubblegum сорок чотири. Гелі для душу Ліора. Ціна сорок чотири гривні за чотириста тридцять мілілітрів. двадцять сім гривень лісова спрей для волосся, активатор росту. Масочка для волосся. Ціна шістдесят чотири гривні чотириста вісімдесят мілілітрів. Шампунь для волосся домашній доктор один літр дев'яносто дев'ять гривень. Мультипульте шампунь дитячий, об'єм чотириста тридцять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Шик мило дігтярне рідке триста мілілітрів тридцять чотири гривні. Шик крем мило рідке пів літра сорок дев'ять. Еліо мило рідке п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Мило рідке Дольче Веро п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Дитяче тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів.